Друзі, всіх вітаю на каналі Moya_Sadyba, я Валерія, і це новий невеликий випуск весняний. Я вас офіційно вже, до речі, вітаю з початком садового сезону. Нарешті погода нам дозволяє працювати в саду. Зараз пробіжимося, подивимось, що в нас є, що цікавого. Сезон, думаю, буде досить цікавий, особливо в мене в саду, тому що багато заплановано всяких переробок, перестановок, посадок. Покажу вам, що приїхало цікавого. Зробимо таку розпаковочку невелику. Замовила собі лілії. Отож, друзі, приступимо до розпаковки, що мені приїхало. Приїхала мені ось така ось лілія, яка називається Apricot Fudge, махрова азіатська лілія. Йдемо далі. Ви ж пам'ятаєте, що я буду дуже багато разів казати «йдемо далі». Потім ось така ось лілія, яка називається Канберра, орієнтальна. Ось такий колір шикарнючий. Просто. Далі лілія азіатська Purple Eye. Ось така, обіцяють, що буде. Потім ще калу я замовляла, білу калу Crystal Clear, отак вона називається. Можливо, я, до речі, її десь до води висаджу, чому б ні. І також фіолетову калу замовляла Аметіст. Ось так вона має виглядати. Також висадимо незабаром. Також лілія Lotus Purple. Ось так. Пишуть, що це прям ексклюзив. Ну, будемо бачити, що виросте. І Lotus Spring. Ось така лілія. Орієнтальна подвійна. Ну, мені прям дуже-дуже подобається. Друзі, буде видно, що з цього всього виросте, тому що, як самі знаєте, дуже часто ці всі розсадники і садові продають одне, а ти по факту купуєш все одно кота в мішку. У мене так постійно відбувається з тюльпанами, з крокусами і з чим завгодно, що стосується цибулькових. Ну, це вже така штука, як є. Ось, скоро, до речі, вже почнуть квітувати мої тюльпани. Для мене це теж така інтрига. Дуже цікаво, що виросте, тому що насадила купу сортів, дуже цікавих сортів. Сподіваюся, що без пересорту, дай Боже. І дуже цікаво буде поспостерігати за цим всім, що до чого. Що вам ще хотіла показати, друзі, це з таких пересадок, які відбулися. Це у нас двіжуха відбувається сьогодні. Тут у мене були тиси, була туя. Тую викопали. Пересадили сюди мітловидні гортензії штамбові. От, тепер ця клумба змінилася. Буде посадка чисто з гортензії, вона отак сюди продовжиться. Тут також будуть або бобо, або щось таке низькоросле.
Потім викопали лавровишню. Як бачите, з лавровишнею трапилась якась біда, мені невідома. За цю зиму вона вперше підмерзла за скільки років. Не розумію, що трапилося. Ну, буде сидіти в горщику і, мабуть, назавжди вже. Але коріння живе, все добре, перевірили. У мене тут садовий безлад страшний, але ви ж хочете бачити процес. Я взагалі думала, що я буду знімати весь процес, але це виявилось важко. Треба хтось ще, щоб тебе стояв, знімав, як це все відбувається. Ось, якщо хтось уважний, то помітить, що тут не так. Тут була сосна, більше її тут немає. Натомість у нас тут з'явилися іриси, з'явилась манжетка, яка буде йти повністю по краю. І трохи порозчищали цей ялівець, але ще будемо вирішувати, що з ним робити, бо він дуже сильно розрісся. І так це все зараз виглядає не дуже тут. А верба ця теж піде на пересадку. Звідси їй тут погано. В цій зоні під парканом з'явилися тиси. Переїхали з іншої клумби. Їм тут має бути добре, вони не мають тут горіти. Я сподіваюся, вони тут розростуться. І все в них тут буде чудово. І мій задум з кімнатою такою зеленою тут все ж таки здійсниться. Я хочу, щоб отак от воно напівколом все затягнуло. Тут ще також буде астільба, буде роджерсія, хости, папороті. Одним словом, тут має отак це все затягнутись, і тут буде лавочка навколо клену. Ось така от історія, друзі. Ну, подивимось. Це все не так швидко, насправді. Не так легко. Он мій помічник Сергій допомагає мені обрізати яблуню. Це така робота, мені здається, більш чоловіча, ніж жіноча. Принаймні, у мене болять руки то все робити. Ось так, друзі, зараз виглядає мій ставочок. Здається, стало краще. Дивіться, по-перше, розчистилось тут все, да? Скільки місця, хоч стало хоч видно щось. Наступного тижня плануємо тут вже зробити чистку, спустити воду, то я вам це все покажу. Звісно, садок ще зараз тільки-тільки прокидається. Особливо нема що показувати. Можна хіба що похизуватися жовтими крокусами, які дуже гарно квітують такими групками. Вон тюльпани вже вилазять. Навіть збираються квітувати.
Як його звати? Забула. Нагадайте мені. Барвінок. О! Барвінок. Ну, одним словом, друзі, великі переробки розпочаті. Це все прибереться, лишаються лише оці покрокові сходинки. А так це все буде повністю так засаджене, мені здається, буде гарно. І тут розчистили місце навколо ялинки, будуть лише горти, їх можна собі контролювати. Ялинка буде рости гарно. Тут теж будуть деякі зміни. Ну і тут, власне, розчистили все. Мені здається, стало краще, друзі. Як ви рахуєте? Тепер в планах досадити от від цієї ялинки до цієї сосни ще такого самого ялівцю, щоб це було таким одним масивом, ось так. І все буде набагато, набагато гарніше. Газон ще, до речі, не чесали, тому що у нас то сніг, то дощі, і земля дуже волога. Зараз якраз гарно щось копати, садити, пересаджувати. Тож якраз саме цим всім я і займалася. Втомилась, якщо чесно. Підемо до форзиції. Цікаво, чи не розпустилась вона за сьогодні, тому що вже сьогодні навіть перші бджілки літають, і це точно значить, що вже весна. Це самий точний знак. А взагалі на моєму подвір'ї самий точний знак – це коли прилітають оці дикі голуби. Взагалі вони по-правильному називаються припутні. І коли припутні прилітають на подвір'я, значить вже все. Значить це весна. Ну що ж, дивимось на форзицію. Форзиція ще не готова, але буквально, я думаю, буквально кілька днів. І все буде. Ви бачите, яка в мене величезна форзиція? Як вона в мене класно сформована мультиштамбом. Ну, після квітування я повирізаю все лишнє. Ось така. Гігант просто, друзі, це гігант. І вона перша розпочинає садовий двіж, як я його називаю. Ну, тут все красиво в цій частині саду. Тут з'явилась в мене така полянка з крокусів. Зараз вони вже, на жаль, не квітують, але позакривались. Подивіться, як гарно. Буквально за місяць тут буде алея з півоній. Ось так вона простягнеться і буде неймовірна краса. В джунглях все ще теж в такому напівсонному стані, друзі. Ну, потрошку вже щось прокидається, он видно першу бруньку і на магнолії вже видно, що скоро-скоро буде квітувати і бузина.
Модрина ще спить. Ну, якось так. Пташки співають, сонце світить і це чудово. Друзі, я бажаю всім гарного дня. З таким невеликим випуском я до вас сьогодні вийшла. Буду стригти, садити. <clears throat> Обіцяю, що буду старатись знімати. Якось не ловчусь це все ставити на штатив, щоб ви дивились, що я роблю, як я роблю, тому що поки що <clears throat> треба, щоб був якийсь оператор. Бо по-іншому не виходить. А, і ще ж я вам не розказала про нове дерево. Ось моє надбання. Ось така красуня. Сьогодні забрали з садового. Називається слива Хесея. Має дуже декоративний лист, прогугліть. Слива Хесея піде десь от сюди, в цю клумбу, бо мені тут треба ажурна тінь, так як гортензії Анабель минулого року горіли. Також в цю клумбу піде манжетка, котовник, шавлія мені приїхала. Дуже гарна шавлія білого і фіолетового кольору. Назви не пам'ятаю, але як вже заквітує, я вам все це покажу. Ось такі справи, друзі. Все, бажаю вам гарного дня, до нових зустрічей. Сподіваюся, що наступний випуск вже буде або випуском про садові ліхтарики, як я і казала, або про газон, а також з мене випуск про тюльпани найближчим часом, хай тільки розквітнуть. Це буде інтрига для мене і для вас. Будемо сподіватися, що все приїхало те, що треба, і будемо милуватися і вивчати сорти. Всім дякую за увагу, з вас лайк, підписка, як завжди. Люблю, цілую.